О, селебріті. Ми приїхали в Одесу! А, ми вже прийшли поїсти. От ми трішки з дівчатами розділилися. А, да, нам дуже подобається
Я sorry, я розділила. Алло?
ці чоловіки. Як добре, що у нас їх немає поки що.
Кошмар. Ніхто не дзвонить.
Да, ми...
Хоча мені дзвонили зранку.
Мені теж.
В себе день народження.
Коротше, ми сидимо, чекаємо наш сніданок, а потім йдемо на моречко.
Yes, ми вам покажемо, що ми їмо.
Да.
Ага, у нас дуже вкусно.
Наш сніданочок. Це моє. Це сніданочок Даші. Даша фоткає дівчатам, щоб вони заздрили нам також, а не тільки ми їм. <laughs> А, так, це Дашин сніданочок. І сніданочок Кіри. Як це в нас все влізе, я трішки не знаю.
Проблем.
А, ми вже зустрілися з усіма нашими дівчатами, поснідали і а, взяли собі хто каву, хто чай. Йдемо на сьомий трамвай, потім пересідаємо на п'ятий трамвай, їдемо до Аркадії і будемо гуляти по а, трасі здоров'я. Такий у нас план на сьогодні. Снідали дуже смачно, наїлися, я так точно. <laughs> Ми вже приїхали до Аркадії. Зараз підемо гуляти. Ух, двома трамваями. Там всі наші дівчата накупили.
Їхали п'ятдесят хвилин.
Двома?
Да.
Ну, нічого страшного.
п'ятдесят хвилин.
Нормально.
На трамваях легше. Аркадія Сіті.
Даша побігла до моря.
Даша, ти куди?
Даша, не перечепись.
Куди?
В море.
Стрибай!
Море. Ми дійшли до моря.
Вот мне вот так вот кусочек, я на золотом маяке.
Море, а на море чайки, чайки на просторі кричать. Море, море, привіт. Ідемо далі до моря. Ага, кайф! Море! Мене закапує.
Хотите шок-контент? Сейчас Мария.
Ха-ха. Корабель.
Просто.
Клас.
Ну що там є?
Видно кораблик, отой видно.
Команда спрей. І ручку може.
Угу. Тут е, залізли на скелі. Тут дуже гарне море. Воно таке чорне і прекрасне, яке розбивається об скелі. Дуже гарно. Я так рада, що я поставила брекети.
Давай.
Скалолаз Дар'я а, Сергіївна.
Давай. Ой, яке...
І тигр. Ар.
Можна я у тебе зніму?
Можна. А, йдемо їсти, трішки розділилися. Ми йдемо їсти азіатську кухню. Любимо азіатську.
Ну так.
Дівчата ждуть машинку і будуть їхати
Їдуть їхати.
да, на смач...
Їдуть їхати.
щось, що вони там?
Їсти на березі моря.
Да.
Звучить, звісно, круто, але ми сказали клас і пішли в
Ось. Да, дайте нам рамен. <laughs> Ми поїли, і я брала курочку в кисло-солодкому. Я задоволена, що я не наїлася, тому що а, зараз а, ми відпочинемо і підемо вечеряти в Хаджибей, і треба місце, <laughs> щоб залишилося. Ось, а, наші дівчата десь їдуть з пляжу, вони там їли. От, ми раді, що ми вже поїли, що ми тут біля готелю. Зараз відпочинемо і будемо. Ми вже в Хаджибей.
Хаджибей.
У нас тут е, стіл накритий на сімнадцять персон.
Таке відчуття, що у нас зараз якесь свято святкується, знаєш?
Так, а що ні? Ми вже повечеряли, смачно поїли в Хаджибеї. Нам дуже сильно сподобалося. Прям це смачно, е, колоритно, колорит.
Не знаю, мені більше всього сподобався е, морський ресторан.
Це, це.
Ото було топчик взагалі. От, морський ресторан. Ну, Хаджибей.
Морський ресторан, скільки там твій салат коштував? А тут тебе лимонад і пельмені. І плюс десять відсотків за сто шістдесят п'ять гривень.
Да, за, за сто шістдесят п'ять гривень.
Ну, ціни взагалі.
Ні, ну я розумію, що ціни, я розумію, що ціни, типу, нормальні.